Доброго дня. Дякую за можливість представити вам наш проєкт. Я Anton BABENKO, керівник AI Vision Challenge. І сьогодні я хочу розповісти, як наша платформа змінить підхід до навчання технологіями комп'ютерного зору. Штучний інтелект та його застосування завжди мене вражали, але я бачив проблему: брак доступних і зручних інструментів для навчання. На сьогодні технології комп'ютерного зору перспективні, але їх складність і недоступність інструментів створюють бар'єри для навчання та впровадження. Це обмежує потенціал студентів, викладачів та розробників. Уявіть собі студента, який <clears throat> хоче створити свій AI-проект, але стикається з технічними складнощами, які він не може подолати самостійно. AI Vision Challenge вирішує цю проблему. Ми створимо платформу, яка буде дозволяти легко освоїти комп'ютерний зір завдяки інтуїтивному інтерфейсу, інтерактивній грі та навчальним матеріалам. Наша мета – зробити технології доступними для кожного. Гейміфікація змушує користувача хотіти навчатися більше, долаючи рівні та отримуючи при цьому винагороду. Наш ринок – це технології AI, які зростають із темпом 35% на рік. Ми націлені на студентів, викладачів і розробників, які хочуть освоїти нові технології. Уявіть мільйони потенційних користувачів, які мріють про доступ до таких інструментів, як наш. Наша платформа має кілька ключових переваг. Ми пропонуємо персоналізоване навчання через AI модулі, заохочення через гру, інтуїтивний інтерфейс та можливість інтеграції з іншими платформами. Це як навчання у вашій улюбленій грі, але ви отримуєте знання та навички. Наш продукт на цьому етапі, на етапі MVP, мінімальному життєздатний продукт. На цьому етапі ми забезпечуємо базовий функціонал, який включає завантаження зображень для розпізнавання, інтерактивну гру та освітні модулі. Це дозволяє користувачам легко розпочати взаємодію <clears throat> з технологіями комп'ютерного зору. Суть нашого MVP – це доступність та простота використання, що є ключовими чинниками для залучення нових початкової аудиторії.
Одна з ключових функцій нашої платформи – це можливість реєстрації та входу за допомогою Face ID. Це не лише підвищує рівень безпеки, але й забезпечує зручність для користувачів. Процес входу швидкий і надійний завдяки технологіям штучного інтелекту. Ми пропонуємо персоналізацію, що дозволяє адаптувати досвід користувачів під його потреби та прогрес у навчанні чи грі. Наші основні конкуренти – це Duolingo і Khan Academy. Однак ми виграємо завдяки інтеграції гейміфікації, простоти інтерфейсу та унікальних функцій, таких як авторизація через Face ID. Завдяки цьому користувачі не тільки швидше вчаться, але й отримують задоволення від процесу. Ми об'єднуємо найкраще з двох світів і робимо це доступним для всіх. Це те, чого бракує нашим конкурентам, і це робить наш продукт <clears throat> унікальним. Наша бізнес-модель базується на оптимальному співвідношенні витрат і доходів. Ми маємо конкурентну вартість залучення клієнтів та високу довічну вартість клієнта, що дозволяє нам досягти стабільного повернення на інвестиції. Завдяки розумному розподілу коштів ми можемо забезпечити стабільне зростання платформи та досягти високого повернення на інвестицію, тобто ROMI. Ми шукаємо півмільйона для розробки додаткових функцій, масштабування платформи та маркетингової кампанії для залучення біля 50 тисяч користувачів. Кошти підуть 40% на розробку, 30% на маркетинг, 20% на масштабування та 10% на операційні витрати. Ми, як результат, розраховуємо на інвестиції окупність на 50% вже за 2 роки, а прогнозований дохід через 2 роки становитиме десь 1 мільйона доларів. Це не лише показує стабільність нашої платформи, але й її потенціал для масштабування. Ми впевнені, що досягнемо цих показників завдяки зростаючому ринку на нашій унікальній бізнес-моделі. Наша команда складається <clears throat> з професіоналів у сфері Data Science, управління проектами та розробки. Мій особистий досвід як інженера та менеджера дозволяє мені впевнено реалізувати цей проект. AI Vision Challenge – це можливість зробити технології доступними для кожного. Ми впевнені, що разом із вами зможемо досягти успіху та змінити світ. Приєднуйтесь до нас у цьому захоплюючому проєкті. Дякую. Дякую, дякую. Ще раз дякую. До побачення.